Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Комусь війна проти Р Ф, а комусь гроші. Через рік від початку повномасштабного вторгнення нардепам від забороненої О П З Ж вже не вдасться перефарбуватись. Надто багато вони натворили на шкоду нашій державі. Так, один із цієї недокоманди намагався приписати собі землю в Києві на п'ятсот мільйонів гривень. Мова йдеться про нардепа від О П З Ж Дмитра Ісаєнка. За даними НАБУ, Ісаєнко збирався отримати земельну ділянку, виділену під облаштування зони відпочинку, за ціною вдвічі нижчою за її реальну вартість. У зв'язку зі спробою народного депутата групи «Відновлення України» провернути корупційну схему із заволодіння земельною ділянкою в Києві площею вісім гектарів та вартістю понад п'ятсот мільйонів гривень, десятого березня детективи та прокурори повідомили його про підозру. Про це повідомив директор Національного антикорупційного бюро України Семен Кривонос. Підозра також була оголошена екс-заступнику керівника апарату Верховної Ради України та колишньому директору держпідприємства «Держбудкомбінат» за сприяння Ісаєнку. За даними голови НАБУ, поточний план розвитку столиці України передбачав облаштування на згаданій ділянці парку та зони відпочинку. Однак Ісаєнко мав намір спорудити на цьому місці житловий комплекс, заволодівши землею. НАБУ та САП перешкодили планам нардепа та наклали арешт на земельну ділянку. НАБУ також опублікувало відео із записами розмови Саєнка з екс-заступником керівника апарату В Р У, а також директором Д П та його заступником. За даними слідства, ще на початку дві тисячі двадцятого року у нардепа виник план заволодіти ділянкою, на якій розташовувався Держбудкомбінат, аби надалі побудувати там житловий комплекс. Для цього він вступив у змову з працівниками Д П та тодішнім заступником керівника апарату В Р У, до сфери управління якого входило згадане держпідприємство. Екс-директор Д П всупереч закону і без погодження парламенту провів аукціон для укладення інвестиційного договору на забудову земельної ділянки. У ньому перемогла підконтрольна нардепу організатору схеми компанія. В укладеному інвестиційному договорі розмір пайової участі держпідприємства визначили у сумі близько триста мільйонів гривень. Натомість, як встановили НАБУ і САП, реальна вартість ділянки і майна становила понад п'ятсот двадцять п'ять мільйонів гривень. Згодом підозрювані планували знести будівлі і знищити майно комбінату, нібито через їх застарілість і несправність, а також скоротити працівників держпідприємства. Їхнім планам завадив накладений у серпні двадцять першого року за клопотанням НАБУ і САП арешт на земельну ділянку. Завдяки цьому її забудові вдалося запобігти. Дмитро Ісаєнко є народним депутатом Верховної Ради дев'ятого скликання від партії О П З Ж та член одноіменної парламентської фракції. З дві тисячі сьомого до п'ятнадцятого року був заступником міністра регіонального розвитку. Посаду заступника міністра Ісаєнко залишив чотирнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року в зв'язку з корупційним скандалом навколо отримання нардепом статусу учасника АТО.
Посвідчення давало йому багато привілеїв, зокрема уникнути призначеної на березень так званої люстрації. У дві тисячі тринадцятому році Ісаєнко задекларував понад двадцять мільйонів гривень невідомого походження, при цьому все життя працюючи чиновником. Проросійським політикам давно не місце в політиці нашої держави. Чимало проросійських політиків, які роками працювали на руку Кремлю, зараз вперто тримаються за своє чиновницьке крісло, аби зсередини працювати на ворога та зі всіх сторін обкрадають Україну. Однак закон не на їхній стороні. Йдеться про депутата Нестора Шуфрича, обраного від партії О П З Ж, яка нині є забороненою. Київська обласна прокуратура повернула у державну власність ділянку землі площею вісім гектарів під Києвом, повідомила прес-служба правоохоронного органу. Земельна ділянка знаходиться у володінні ТОВ «Амалфі Девелопмент Груп». Як зазначають прокурори, Обухівська районна адміністрація незаконно передала чотирьом особам ділянки по два гектари для ведення особистого селянського господарства. Пізніше було змінене призначення землі для садівництва. Ця земля була введена до статутного капіталу підприємства. Буквально на днях власник фірми ТОВ «Амалфі Девелопмент Груп» змінився. Ним був батько народного депутата від О П З Ж Нестора Шуфрича. Тепер це, згідно з даними аналітичної платформи YouControl, громадянин Угорщини Дьордь Штофа. Співвласником і директором компанії вказано Віталія Бабія з передмістя Могилева-Подільського на Вінниччині. Ворог атакує нас зі всіх сторін, підсилюючи так званих козачків, крок за кроком знищити нашу державу. Однак усі спроби Р Ф та її маріонеток марні. Усі махінації рано чи пізно викриваються державними органами, а відповідальності за ці злочини не уникнути нікому. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.